Артем Півоваров – сатаніст.
До сраки. Отче.
Новини мистецтва, на які ми заслуговуємо. Це скандально невідомий. Ведучий однієї з українських радіостанцій Артур Адамов, посилаючись на блогерку, чий обсяг компетенції не лишає сумнівів у містичній природі її мислення, повідомив: відомий співак насправді продав душу чорту і тепер своєю творчістю намагається навернути незміцнілі душі свого електорату до поклоніння дияволу. Так, одну з останніх пісень, яку артист записав разом з легендарними персонами українського шоу-бізнесу Дашою Астаф'євою, Лєрою Мандзюк та королевою української поп-сцени дев'яностих і нульових Іриною Білик під назвою «Ябадабаду» звинуватили у прихованих сенсах. Мовляв, насправді там зашифрована фраза «Я буду в аду». Далі пряма мова.
Всі його татуювання, оці всі, все це підкреслюють. В цьому кліпі, до речі, це кліп як підношення дияволу, тому що е, в цьому кліпі, якщо уважно розслухати текст, можна почути не ла-ба-да-да-баду, а я буду в аду.
Можна співати е, пісню, нову пісню The Вуса?
От, ви знаєте, це як з лабубою. От купувати лабубу теж не можна, тому що це витівки дьявола. З лабубою всі перестали купувати, дьявол такий, що робить? А ну викликай сюди Півоварова, давай будемо говорити, давай запускай якусь пісню, яку будуть співати всі.
Слухайте.
Достеменно невідомо, чи Артур тягнув прикол, чи всерйоз переповідав цю конспірологічну перлину. Оригінал відео я так і не знайшов, хоча, чесно кажучи, не надто старався. Дивився його з тікток-аккаунту самого Півоварова, що, погодьтесь, натякає, хоч це і лютий крінж, але артисту така реклама його треку цілком підходить і він її охоче підштовхує. Як то кажуть, говори добре, говори погано, головне, говори про мене. Єдине, що хотілося б зазначити у цьому конкретному випадку, звинувачувати у сатанізмі треба не лише Артема, а й усіх співучасників твору. А це вже наводить на думку, що весь український шоу-біз від диявола. З чим, погодьтеся, сперечатись важко. Велика поетеса Ліна Костенко завершує роботу над новим історичним романом про добу Гетьманщини. Але не поспішайте готувати вуса і шаровари, вочевидь мова піде не про славні подвиги чи бойові звитяги козацької старшини. Роман поставить складне питання, як так вийшло, що деякі українці стали ідейними архітекторами Російської імперії. Серед персонажів, до прикладу, богослов і реформатор Феофан Прокопович, який створив духовний регламент, документ, що підпорядковував православну церкву імператорській владі, а також кілька європейських діячів, які на той час, очевидно, ще не підозрювали, що історія з Україною – це серіал без фіналу. Нагадую, що персона Ліни Костенко зовсім нещодавно активно обговорювалась у соцмережах і зовсім не завдяки її культурному доробку, а через доволі дивний скандал. Все розпочалось з інтерв'ю на радіо «Хартія», де Сергій Жадан, на літературному вечорі якого я буквально на тижні був, та Ліна Костенко говорили про війну, літературу, бароко і нову книжку. Начебто нічого такого, але в коментарях почалась справжня культурна війна. Одні обурювали, що Костенко згадала не тих письменників і мало говорила про репресованих. Інші ж навпаки ставали їй на захист, нагадуючи, що ця жінка пройшла радянську цензуру і залишилась собою, а у шкільних підручниках вона опинилась не завдяки, а всупереч. Хтось бачив у її словах мудрість, хтось брак емпатії до певних імен. Я ж особисто вважаю, що стартувати на Ліну Костенко – це треба додуматись. До речі, буквально днями з поетесою трапився ще один скандал. Як для особи такого поважного віку у неї напрочуд насичене соціальне життя. Я тихо заздрю. У Львові планували провести концерт під назвою «Очима ти сказав мені люблю» з декламацією її поезії. Проблема в тому, що авторку про цей захід ніхто не попередив. Тобто квитки продавали, афіші друкували, а Костенко дізналась про це вже після анонсу. Результат – концерт скасували, замінивши в програмі Ліну Костенко на Тараса Шевченка, Івана Франка, Василя Стуса і Лесю Українку. Бо ці автори, як відомо, претензій з авторського права вже не висувають. Костенко пояснила, що після подібного заходу в Києві вона погодилась на публічне виконання своїх творів лише за умови попереднього погодження програми і обов'язкового перерахування частини виручки на зе ес у. У Києві так і зробили, навіть віддали у військо чотириста сімдесят тисяч гривень, а у Львові ж ці умови чомусь забули виконати. Організатори стверджують, що все узгоджували усно через доньку, але, як показує практика, в епоху ес ем ес і месенджерів усні домовленості працюють гірше, ніж голубина пошта. Висновок простий. Навіть коли Ліна Костенко працює над історичним романом, історія сама знаходить її у вигляді чергової культурної драми з елементами сюрреалізму.
Французький художник П'єр Берже приїхав до Ірпіня зі своїми картинами, щоб сфотографувати їх на тлі зруйнованих рашистами об'єктів Романівського мосту, будинку культури та сумнозвісного кладовища розстріляних автівок. Ці фото стануть частиною його нової виставки у Франції, яка відкривається дев'ятнадцятого серпня, на наступний день після мого дня народження. Знімки та відео з України він планує виставити поруч з оригіналами, щоб глядачі у Франції отримали не лише естетичний досвід, а й культурний ляпас. Сам по собі жест пофоткати картини на фоні Ірпіня не титанічна подія. По-чесному, це таке благородне паразитування. Я і сам так робив, записуючи свій фортепіанний твір на фоні того ж кладовища автівок. Береш свій посередній творчий доробок, ставиш його у локацію, яка багато що значить для великої кількості людей, і цей доробок одразу ніби набуває глибоких сенсів та емоційних гачків. Це загалом непогано, але теж не треба надто перейматись цим ефектом, а все ж звертати увагу на культурну цінність самого твору і оцінювати його ізольовано від місця, на якому він стоїть. Тим не менш, набагато важливіше для нас інше, а саме те, що наша праведна війна за свободу не зникає з культурного контексту світу. І от саме цю тенденцію, коли митці різних країн вплітають Україну у власні творчі наративи, треба підтримувати і підживлювати, щоб жодна цивілізована аудиторія не могла відмахнутись фразою «Ой, а ми не знали». Тревел у мінус п'ятдесят. Про цю новину я дізнався від дружини, яка спитала за вечерею під час того, як ми шукали, що подивитись: а ти чув, що Птушкін зняв щось дуже круте, всі хвалять. Так от, про круте. четвертого вересня в українських кінотеатрах вийде нова робота Антона Птушкіна, повнометражний документальний фільм «Антарктида». Автор провів тиждень на станції «Академік Вернадський» у складі тридцятої української антарктичної експедиції, щоб показати життя дослідників у найхолоднішому куточку планети. Глядачі побачать, як українські науковці працюють у сурових умовах, спостерігають за кліматичними змінами, вивчають місцеву флору і фауну та долають побутові труднощі. У кадрі криголам ноосфера, засніжені краєвиди, пінгвіни та чимало кумедних моментів із життя полярників. За словами Птушкіна, цей проект став для нього найцікавішим досвідом за всю кар'єру.
Подейкують, що стрічка демонструє рівень українських документальних фільмів, який може конкурувати навіть з National Geographic. Антарктида обіцяє бути не просто тревел-шоу, а масштабною історією про відвагу, науку і людей, які щодня працюють у центрі льодовикового континенту. Батько українського бестселера Василь Шкляр, який, як і я, родом з Черкащини, показав обкладинку свого нового твору. Роман «Рік шершня» вийде у вересні у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». На тлі осіннього свисту і великих планів книга присвячена сучасним українським партизанам. Як особисто я зрозумів з одного інтерв'ю, мова йде про дядьків, лісників, мисливців та інших пов'язаних зі зброєю людей, яких за віком чи станом здоров'я не взяли у Збройні Сили України, але вони об'єдналися у партизанський загін та почали кошмарити русню десь на кордонах. Це, наскільки я розумію, історія заснована на реальних подіях, і ці люди існують з нами у одному часі і одній реальності. Правда, деталі особистостей цих людей письменник розкривати не планує, бо, як нам добре відомо, наша правоохоронна система не розділяє друзів та ворогів і може запроторити партизан під білі рученьки у місця не надто віддалені за приналежність до дій зі зброєю та вибуховими речовинами. Тож чекаємо на цю дивовижну оповідь, що вже не за горами. Ну і давайте наостанок скуштуємо одну новину з західної маскультури. Інтернетом шириться чутка, що Джоан Ролінґ ніби відізвала свої сто п'ятдесят мільйонів доларів з виробництва нового серіалу по всесвіту Гаррі Поттера після того, як режисер наполіг, аби роль Снейпа виконав чорношкірий актор. Насправді це фейк. Роулінг е, узагалі не вкладала власних коштів у проект. Виробництво фінансує ейч бі о, а сама письменниця бере участь як виконавчий продюсер і отримує гонорари за права на франшизу. За словами представників ейч бі о, особисті погляди Роулінг не впливають на сюжет і креативні рішення, а всі питання кастингу вирішуються командою серіалу. Нагадаємо, що під час підготовки до зйомок нового серіалу вже виник скандал. Частина фанатів обурилась через інформацію про можливу появу чорношкірого актора в ролі Снейпа, тоді як інші глядачі вважають це цілком нормальним для адаптацій дві тисячі двадцятих років.
Думаю, для першого випуску новин на цьому каналі на сьогодні вистачить. Напишіть у коментарі, чи сподобалась вам така підбірка і про що хотіли б почути у наступному випуску. Залишайтесь з нашим скандально невідомим каналом і до нових зустрічей.